Аби продемонструвати, яка температура у квартирі, пані Лариса запрошує до своєї оселі, показує кімнатний термометр. вісімнадцять градусів. Жінка говорить, це лише тиждень, як в хаті потеплішало. Увімкнули централізоване опалення, але обігрівач не вимикають.
Ну, это, это еще тепло. Это еще тепло. Для того, щоб в хату йшло тепло, ми піднімаємо штори над батареєю. Бо так нам холодно, прохолодно.
З чоловіком отримали цього року субсидію на опалення лише п'ятсот гривень, тож за холодний місяць у квартирі змушені будуть заплатити щонайменше півтори тисячі.
Тільки за опалення, плюс комунальні, це дві тисячі. Це навіть моєї пенсії не вистачає заплатити за цю квартиру.
Сусід пані Лариси Сергій говорить, з початку опалювального сезону в його оселі температура більше п'ятнадцяти градусів не піднімається. Родина субсидії не отримує, тож сплатити за так зване тепло у листопаді має дві тисячі гривень.
Ну, можете попробовать. Батарея реально, ну, просто летняя, как летняя водичка.
Від холоду в квартирах вже місяць потерпають мешканці трьох п'ятиповерхівок. Люди не витримали, зі скаргою звернулися до місцевого теплопостачальника.
Мы с- написали официальный акт с жителями трех домов, подписались. Они сказали, что дадут оф- официальный ответ. Дали официальный ответ, что тепла у нас не было с девятого по четырнадцатое, а по факту его не было с первого по пятнадцатое. То есть вот эти десять дней, которые не было тепла, просто де- детки спали с бутылками с горячими, ну, у многих тут дети с водой набирали, чтобы было тепло. десять дней мы должны будем оплатить полностью.
У теплопостачальному підприємстві «Кіровоградтепло» запевняють, ці три будинки підключені до централізованого опалення з тридцять першого жовтня. Показали відповідний акт. З рахунку за листопад мешканцям відмінусують лише чотири дні, коли ліквідовували порив на мережі. Інших даних про відсутність тепла за цими адресами підприємство не зафіксувало.
За той період, коли у нас є належним чином підтверджені документи про те, що теплоносій подано і до моменту аварії, до дев'ятого листопада, у нас немає законодавчих підстав не нараховувати. Акт складений від дев'ятнадцятого листопада про те, що з першого листопада по п'ятнадцяте листопада не, не було послуг теплопостачання. Ми не можемо теоретично повернутися в перше листопада і перевірити.
Натомість демонструють частини труби з мережі цих будинків. Говорять, будинку понад шістдесят років. Систему необхідно чистити щороку. Комунальники цього не роблять, тож мешканці тепла й не відчувають.
Система не промывалась, она закоксована, тут даже не поможет и гидрохимическая промывка системы отопления, не говоря уже про м, гидропневматическую промывочку. Э, Мы даже дадим и восемьдесят градусов на подачу, но потребитель его не прочувствует из-за неналежного стану внутридомовой системы.
Представники ЖЕО звинувачення відкидають. Кажуть, систему влітку прочищали. У відповідь нарікають на Кіровоградтепло. Не дають належного тиску.
Температура буде така постійно, як оце буде таке тепло. Тільки морози вдарять, і буде отлично м, топитися, і все хорошо.
А вони просто под... теплосеть підтримує просто це, щоб люди не жалілися. Ну як? Просто батареї теплі і все, вони тільки підтримують.
З'ясувати, хто винен у відсутності тепла в цих трьох будинках, керівниця комунальної контори пообіцяла найближчими днями. Збере спільно з тепловиками комісію. А от аби не переплачувати за послуги теплопостачання мешканцям будинків із застарілою системою опалення, юристка радить фіксувати звернення до теплопостачальних підприємств вчасно та письмово. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини C B N.